Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися, поговорити про ще одну корисну і важливу тему, про корисну інформацію. Ми сьогодні будемо з вами говорити про призначення базової соціальної допомоги, що змінилося і що зміниться в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу нагадати, що з першого липня цього року категорії громадян, які мають статус малозабезпечених, багатодітних, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, мають право звернутися за призначенням базової соціальної допомоги і обрати якийсь один вид, е, допомоги, соціальних виплат, або як малозабезпечена родина, наприклад, або ж отримувати базову соціальну допомогу. В жовтні також цією правом вже можуть, могли скористатися, змогли люди, які, е, досягли пенсійного віку, але не мають необхідного стажу для призначення пенсії, та люди з інвалідністю. Наразі, розп-, за інформацією, яку нам надає Міністерство соціальної політики, в нашій державі розпочинається новий етап експериментального проекту з надання базової соціальної допомоги. Відтепер розширюється перелік тих громадян, які мають право і можуть звернутися за призначення базової соціальної допомоги, тому що наразі вже не обов'язково мати статус малозабезпеченої родини, наприклад, так і отримувати соціальні виплати. Якщо ваша родина має низькі доходи, ви маєте фінансові труднощі, фінансові складнощі, в такому випадку ви маєте право звернутися з заявою до Пенсійного фонду, до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України і подати там заяву на призначення вам базової соціальної допомоги. Така допомога, я маю на увазі базова соціальна, трансформує п'ять видів державної допомоги в одну суттєву державну підтримку. Вона передбачає комплексний підхід до підтримки малозабезпечених родин, ті родини, які мають складну фінансову ситуацію, замість окремих, е, виплат родина отримує одну базову, розраховану на всю родину. Так, тепер у нас новий етап бета-тестування. Проект буде розширюватися на всі родини, які відповідають критеріям, навіть якщо ви раніше не отримували соціальні виплати. Але будьте готові, що базова соціальна допомога вам не призначиться, якщо не буде призначена, якщо на банківських рахунках вашої родини знаходиться більше ніж сто тисяч гривень, якщо хтось із членів вашої родини за останній рік придбав майно або зробив покупку на суму понад сто тисяч гривень, це купівля житла, валюта, авто, є у вашій родині працездатні дорослі, які не працюють, не навчаються, не займаються підприємницькою діяльністю, не проходять військову службу і не стоять на обліку в центрі зайнятості понад три місяці. Але тут теж є винятки, якщо здійснюється догляд за дитиною, так, з інвалідністю, сплата і сплачується єдиний соціальний внесок, втрата працездатності. В будь-якому випадку вам потрібно звертатися в пенсійний фонд, і там вже вам скажуть точно, чи зможете ви отримувати базову соціальну допомогу, чи ні. Також, якщо у власності родини є друга квартира або будинок, то теж є винятки, це житло на тимчасово окупованих територіях, так, яке зруйноване через війну, або там, де територія знаходиться в окупації, спадщина, гуртожитки, житло для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, за умови, що воно не здається в оренду, і якщо в родині є більше одного авто, якому менше ніж п'ятнадцять років. Також наголошую, що розмір допомоги є індивідуальним, він прив'язаний до базової величини, вона наразі становить чотири тисячі п'ятсот гривень і розраховується як різниця між загальною сумою цієї величини чотири тисячі п'ятсот так, гривень та середньомісячним доходом членів вашої родини. Так, як же ж розраховується допомога? Нагадую, сто відсотків розмір базової величини для першого члена родини. Це тоді відрахування здійснюється, обчислюється від розміру чотири тисячі п'ятсот гривень, сімдесят відсотків базової величини для кожного наступного члена родини. Для тих, хто має право на пенсію за віком або досягли шістдесяти років, не має достатнього стажу для виходу на пенсію, то розмір базової соціальної допомоги розраховується пропорційно вашому стажу. Менше десяти років п'ятдесят три відсотки від базової величини від суми чотири тисячі п'ятсот гривень, від десяти до двадцяти років шістдесят два відсотки від розміру чотири тисячі п'ятсот, від двадцяти до тридцяти років сімдесят відсотків від суми чотири тисячі п'ятсот та від тридцяти років і більше вісімдесят вісім відсотків. Водночас з вами зберігається право вибору або перейти базу, на базову соціальну допомогу, або залишити ті види допомоги, якщо вам вони були призначені раніше. Мова йде про державну соціальну допомогу малозабезпеченим, одиноким матерям, багатодітним, так, державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю та тимчасову державну допомогу, батьки яких для дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Тобто, якщо заявник або хтось з членів вашої родини вже отримує одну з перелічених допомог, для оформлення базової соціальної допомоги потрібно буде відмовитись від цих виплат на користь однієї нової. Як же ж оформити? Подати заяву може один лише член сім'ї, допомогу призначать на всю родину, а виплату буде отримувати той, хто звернувся. Склад сім'ї фіксується на дату вашого звернення.
Ви маєте право звернутися до найближчого сервісного центру пенсійного фонду з письмовою заявою. Ще важливо, заяву в пенсійному фонді має власноруч підписати кожен повнолітній член родини, який буде отримувати допомогу. Також е, можна оформити наразі базову соціальну допомогу онлайн через е, застосунок Дія, однак на даному етапі скористатися лише можуть ті громадяни, які є отримувачами наступних видів допомоги. Допомога малозабезпеченим родинам, виплати на дітей одиноким матерям та допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних родинах. Зараз подати вам можна заяву тільки в пенсійному фонді. Також, щоб подати заяву через е, Дію, так, онлайн, вам потрібно обов'язково мати або біометричний документ, ай ді-картку, або ж закордонний паспорт, а також верифікований податковий номер. Загалом заява подається двічі, будьте до цього готові. Спочатку ви подаєте заяву про намір отримувати базову соціальну допомогу. У ній зазначаються особисті та контактні ваші дані, а також інформація про всіх членів вашої родини. І вам пенсійний фонд так, робить попередній розрахунок базової соціальної допомоги. Якщо родина погоджується з розрахованим розміром допомоги, то уповноважений представник вашої родини підписує заяву про призначення базової соціальної допомоги. Виплата базової соціальної допомоги призначається на шість місяців, а далі автоматично продовжується на весь час експериментального проекту два роки. Також хочу нагадати, що Комітет Верховної Ради підтримав урядовий законопроект про базову соціальну допомогу. Це значить, що, можливо, в січні дві тисячі, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року от ми зможемо отримувати з вами єдиний вид, а саме базову соціальну допомогу, яка й буде об'єднувати всі соціальні допомоги. Але ще за нього не проголосовано так Верховною Радою. Відповідно, президент ще не підписав цей закон, то ми поки що трішки пізніше про це поговоримо.